Простір хоробрих для родин військових відкрили у Кропивницькому. Там працюватимуть соціальна кав'ярня та дитяча терапевтична кімната. Детальніше про волонтерську ініціативу розкаже наша кореспондентка з Кропивницького Лілія Кочерга. Вона вже з нами на зв'язку. Лілію, вітаємо. Розповідай, які заходи проводитимуть в громадському хабі.
Вітаю, колеги. Цей хаб створили для підтримки родин військових. Тут планують проводити творчі заходи, зустрічі з військовим капеланом, психологом тощо. Також у хабі є терапевтична кімната для дітей. Поки діти цікаво та з користю проводитимуть час, батьки зможуть зайнятися своїми справами. Чи важливо мати такий простір для зустрічі та спілкування, ми запитали рідних захисників. Давайте їх почуємо.
На даний час дуже важливо і потрібно, тому що кожній жінці зараз, кожному навіть чоловіку, там, в кого є діти, в кого є хтось на війні. Це саме те місце, де їх завжди будуть чекати, де вони будуть зустрічатися з психологами, буде юридична допомога, буде дитяча кімната. Також, ну, тобто, я думаю, що це на даний час це дуже добре.
Під час відкриття простору хоробрих відвідувачам презентували фотовиставку «Нащадки героїв» за участю рідних полеглих захисників. А дитяча письменниця Татуся Бо провела інтерактив для дітей з елементами казкотерапії. Які заходи надалі планують організатори, далі почуємо у прямій мові.
У нас є дитяча кімната для роботи з дітками, це організація різних майстер-класів, освітні програми, також зони для роботи з ветеранами і родинами, проведення арт-терапії, надання психологічної, юридичної підтримки та навчання з ветеранського підприємництва. А також у нас є дронарня, вона розрахована більше на цивільне населення, яке планує йти в армію і може спробувати себе пілотом БПЛА. У нас відкрита в першому місті соціальна кав'ярня з крамничкою, 80 прибутків від якої ми будемо направляти на підтримку Збройних сил України та на розвиток ветеранських та волонтерських ініціатив.
Громадський простір працюватиме у Кропивницькому щодня. На цьому це вся інформація, колеги, тож передаємо вам слово.
Цей хаб справді буде корисним. Будемо сподіватися, що такий приклад візьмуть на озброєння інші регіони і міста. З нами на зв'язку була Лілія Кочерга.